Доброго раночку, доброго раночку. Що ви? Що ви? Водички просите, да? Водички просите. Зараз принесу. Ой, як захотіли. Як захотіли. Тепло вже на вулиці. Пити хочуть, побоблятись хочуть. Гніздечко пошурували. А ти звідки? Сидить, сидить. Пий, я побачу, куди бігом побіг назад. А що, тільки одненьке? Щось одненьке тільки. Так, знов іде. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Це ось, мабуть, їхнє ще одненьке. Я думаю, де воно тут взялося лежить? А це, напевно, що їхнє одненьке. А там собі сіли. От. Що роблять? Так. Ще зараз мало до бійки не доходить.
Піду їм ще зараз травички свіжої принесу, бур'янцю, да? Да? Ай, кажіть, я лядача, правда? Лядача, весь час зайнята. Давно вже біля вас не сиділа. А що ви? Не дуже хочете травички поскубати, ні? Бо тамчики їдять, а голуби щось не спішать. Що хочете, що? <laughs> Ідіть їжте, йдіть. Ой, якої.
Іди. Петрусь, іди. Ну, не хоче, не треба.
Не хоче, щось він сьогодні не агресивний. Петрусь, що це з тобою таке? <laughs> Чого це ти не накидаєшся? Дражни, дражни. Зараз як влупить, то буде тобі. Ні, Не хоче він, бач, не хоче він сьогодні. Каже, Петрусь, нема в мене сьогодні настрою сваритися і битися, правда? Що?
Ще тим дати.
От який надумався зайти подивитися. Що, вреднючки? Що, вреднючки, красавчик? Скільки вже яєчок підлупили? <laughs> Не щитали, ні? Сиділа б з вами цілий день, то що як потрібно на роботу? Цілий день би з вами сиділа б.